Добрий день, восьмикласники! Запрошую вас на урок української літератури. Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку. Давня література киримли оглядово. Переказ «Фонтан сліз у Бахчисарайському палаці». Зворушлива розповідь про історію кохання. Мета уроку – ознайомити читачів з давньою літературою киримли, спонукати до читання художньої літератури, допомогти усвідомити істини, що утверджує автор через образи своїх героїв, визначити рівень художньої майстерності автора, розвивати навички самостійного вибору та читання художньої літератури, розширювати кругозір, уміння виділяти головне, висловлювати думку щодо прочитаного, виховувати допитливість, почуття відповідальності за свої вчинки і за їх наслідки, прагнення до самовиховання, самовдосконалення та самопізнання шляхом ознайомлення з діями, вчинками та характерами літературних героїв. Кримсько-татарська література, самоназва киримли, одна з тюркомовних літератур, яка має багатовікову історію, належить до давньописемних і бере свій початок ще в далекому VI столітті. Водночас, незважаючи на свою давню історію, вона й досі залишається маловідомою широкому колу читачів. Це можна пояснити тим, що літературна спадщина кримців віддзеркалює ті традиції, які випали на їхню долю. Розквіт літератури киримли припадає на ханський період. Багато з ханів самі були талановитими поетами. Менглі Герай І, Барагадзи Герай II, поеми його «Троянда й Соловей», «Млинове поле» були перекладені українською Іваном Франком.
Ключовою постаттю кінця XIX – початку ХХ століття був Ісмаїл Гаспринський. Він заклав основи оповідання та роману в кримськотатарській літературі. Гаспринський видав газету «Терджиман», у якій з'явилися твори нових кримськотатарських літераторів. Крилатий вислів Павла Тичини «Ми – зорі одного неба» яскраво увиразнює духовну близькість українського і кримськотатарського народів. Кримськотатарська тематика знайшла своє відображення у творах таких корифеїв української літератури, як Тарас Шевченка, Леся Українка, Іван Франко, Павло Тичина та інші. Сьогодні на уроці ми будемо знайомитись з переказом про фонтан сліз. Поетичний образ кам'яного фонтана, що плаче від людського горя, не лишав байдужими поетів та митців, що у різні часи приїжджали до ханського палацу у Бахчисараї. Фонтан являє собою мармурову плиту з орнаментом, на якій розміщено 9 чаш. По центру 3 великі чаші, з боків по 3 маленькі. У верхній частині можна побачити мармурову квітку лотоса з 5 пелюсток, що символізує людське око. Зсередини цієї квітки ллється вода, що символізує сльози. Вона потрапляє у верхню велику чашу, з неї у дві маленькі бічні, а з них у середню миску. Так повторюється тричі. Тож зараз пропоную вам послухати переказ даного твору. Пропоную послухати аудіопереказ «Фонтан сліз у Бахчисарайському палаці».
Фонтан сліз. Жорстокий і грізний був хан Кирим Гірей. Нікого не щадив, нікого не шкодував.
На престол зійшов через гори трупів. Він наказав вирізати всіх хлопчиків свого роду, навіть найменших, які були не вищі за колісну чеку, щоб ніхто й думки не мав про владу, поки він, хан, живий. Коли набіги здійснював Кирим-Гірей, земля горіла, попіл зоставався. Ні благання, ні сльози не торкнулися його серця. Люди тремтіли, страх біг попереду ханського імені. Нехай біжить, казав він, добре, коли бояться. Хай якою є людина, а без серця не буває. Нехай воно кам'яне, нехай із заліза. Якщо постукати по каменю, камінь відгукнеться. Якщо постукати по залізу, залізо задзвенить. А в народі казали, що Кирим-Гірей не має серця. Замість серця в нього ковтун шерсті. Як постукати по ковтуну шерсті, яку відповідь отримаєш? Хіба почує таке серце? Як сонце на заході, так і людина на схилку літ. Постарів колись молодий хан, і серце його ослабло. Одного разу до гарему старого хана привезли рабиню, маленьку худеньку дівчинку. Деляре її звали. Привів її головний євнух, показав Кирим-Гірею, аж зацмокав від захоплення, вихваляючи невільницю. Деляре не зігрівала старого хана ласкою і любов'ю, але все одно покохав її Кирим-Гірей. І вперше за довге життя своє він відчув, що серце може ятрити, може страждати, може радіти, що серце живе. Недовго прожила Деляре, зів'яла в неволі, як тендітна квітка, позбавлена сонця. На схилку своїх днів кохати чоловікові вкрай складно. Таке кохання завжди ранить серце. А коли кохана спочиває навіки, серце плаче кров'ю. Збагнув хан, як важко може бути людському серцю.
Покликав Керим Гірей іранського майстра Омера і велів йому: зроби так, щоб камінь увічнив моє горе. Вчини так, щоб каміння заплакало, як плаче чоловіче серце. Спитав його майстер, чи гарна була дівчина? Що ти знаєш про неї? Озвався хан. Вона була молода, вона була прекрасна, як сонце, граційна, як лань, пестлива, як голубка, добра, як мати, ніжна, як ранок, лагідна, як дитя. Довго слухав Омер і думку гадав, як із каменю зробити людську сльозу. Що вичавити з каменю, мовив він ханові. Мовчить камінь. Коли ж твоє серце заплаче, заплаче й камінь. Якщо є в тобі душа, повинна бути душа й у камені. Хочеш увічнити свою сльозу в камені? Гаразд, я це зроблю. Камінь заплаче. Він розповість і про моє горе, про горе майстра Омера. Люди дізнаються, якими бувають чоловічі сльози. Я скажу тобі правду. Ти забрав у мене все, що живило мою душу. Рідний край, родину, ім'я, честь. Ніхто не бачив моїх сліз. Я плакав кров'ю свого серця. Тепер ці сльози буде видно. Кам'яні сльози побачать. Це будуть пекучі чоловічі сльози про твоє кохання і моє життя. Омер вирізав на мармуровій плиті пелюстку квітки. Одну, другу, а всередині квітки було вирізблено людське око, з якого на кам'яні груди мала впасти важка чоловіча сльоза і палити її вдень і вночі без перестанку, роками, століттями. А ще Омер вирізав равлика, символ сумніву. Він знав, що сумнів гризе ханову душу. Навіщо було йому все життя, радість і смуток, любов і ненависть, усі людські почуття. Фонтан у Бахчисарайському палаці досі стоїть і плаче, плаче вдень і вночі. Так проніс Омер крізь віки любов і скорботу, життя і смерть юної Деляре, її страждання і сльози.
Запишіть, будь ласка, в зошитах наступне завдання. Літературний диктант. Ви уважно прослухали переказ. Тож пропоную вам дати відповіді на наступні запитання одним словом. Так або ні. Перше. Кирим Герей наказав вирізати всіх хлопчиків свого роду. Друге. Викликав Кирим Герей майстра іранця Омера і сказав йому: «Зроби так, щоб камінь через віки проніс моє горе, щоб камінь плакав, як плаче чоловіче серце». Третє. На мармуровій плиті вирізав Омер гілочку шипшини. Четверте. Фонтан у Бахчисарайському палаці плаче декілька раз на рік. П'яте. Деляре була невільницею. Шосте. Лютим і грізним був Кирим Герей. Нікому пощади не давав, нікого не жалів. Сьоме. Деляре розквітла, як ніжна квітка у палаці хана. Восьме. У кінці переказу фонтан пересихає і руйнується. Прошу тепер поставити відео на паузу і звірити свої відповіді. Я переконана, що ви впоралися з даним завданням і пропоную трошки перепочити.
Ви трошки перепочили, тож переходимо до наступного етапу нашого уроку. Дайте відповіді на запитання. Хто був ініціатором будівництва фонтану сліз у Бахчисарайському палаці? Яка подія стала причиною створення фонтану сліз? Чому хан так глибоко переживав втрату Деляре? Як ви вважаєте, чи може кохання бути таким сильним, щоб залишити пам'ять навіки? Наступне завдання на встановлення відповідності. Перед вами характеристики. Створив фонтан як символ скорботи, правитель, який кохав і страждав, кохана хана, яка рано пішла із життя, вічний символ печалі та втрати. І персонажі: хан Кирим-Гирей, Деляре, майстер-архітектор, фонтан сліз, Бахчисарайський палац. Будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте наступне завдання. Я сподіваюсь, ви всі впорались із даним завданням і пропоную вам звірити відповіді.
Ви уважно прослухали переказ, виконали ряд завдань. Тож пропоную знайти зображення, які відповідатимуть переказу «Фонтан сліз у Бахчисарайському палаці». Можна поставити відео на паузу і звірити свої відповіді. Виконаємо наступне завдання письмово в зошиті. Складіть, будь ласка, асоціативний кущ до вивченого переказу «Фонтан сліз». Можна поставити відео на паузу і працювати. Пропоную вам приклад асоціативного куща до образу фонтану сліз. Це скорбота, любов, сльози, вода, влада, мистецтво, час, втрачена кохана. Протягом уроку ми багато виконували різноманітних завдань, тому я впевнена, що і з цим завданням кожен із вас впорався. Проаналізуємо вивчений на уроці переказ «Фонтан сліз у Бахчисарайському палаці». Тема: трагічне кохання кримського хана Гирея до прекрасної дівчини Деляре, її передчасну смерть та символічне втілення скорботи у вигляді фонтану. Ідея: сила справжнього кохання, яке не зникає навіть після смерті. Фонтан стає символом людських почуттів, які не підвладні часу. Ідейні мотиви. Любов сильніша за владу і багатство. Пам'ять про близьких живе в наших серцях вічно. Мистецтво здатне передати найглибші людські почуття.
Ви всі добре попрацювали на уроці, тож прошу поділитися своїми враженнями і дати відповіді на запитання. На сьогоднішньому уроці найважливішим було: я дізнався або дізналась. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання і зверніть увагу на те, що кожен виконує те завдання, яке йому найбільше подобається. Перше. Напишіть твір-мініатюру 5-7 речень на тему «Якби фонтан міг говорити, що б він розповів?» Друге. Напишіть продовження переказу, як могли змінитися події, якби Деляре вижила. І третє. Створіть ілюстрацію до вивченого твору. Це може бути фонтан або сцена з даного переказу. Наш урок добігає кінця. Сьогодні ми виконали з вами багато різноманітних завдань. Сподіваюсь, матеріал, який ми розглядали на уроці, був для вас корисним і цікавим. Дякую всім за роботу на уроці. До нових зустрічей!